Вітаю вас, шановні телеглядачі. Останній день робочого тижня. З найцікавішими та найпомітнішими новинами працюють в ефірі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску в Кременчуці знову виявили небезпечну знахідку. У новеньких міських маршрутках працюватиме Wi-Fi та кременчужан запрошують до осіннього прибирання. Цьогорічного опалювального сезону необхідно економити природній газ, бо ціна на нього значно підвищилась. Звичайно, за один рік перевести усе місто на використання природного палива неможливо. Втім, є в Кременчуці вже ті об'єкти, які опалюються від індивідуальних котелень. У Кременчуці міська влада досить активно працює над застосуванням альтернативних джерел теплопостачання. Перший заступник міського голови Віктор Калашник відвідав гімназію номер шість та другу міську лікарню, які отримують теплоносій від індивідуальних котелень з використанням дров та брикетів. А зараз навіть спалюють сухе листя, тим самим заощаджуючи на його вивезенні з території закладів.
Зараз ми на, в другій лікарні, де сьогодні зранку підключене опалення. Тут у нас з прошлого року альтернативне опалення, встановлені котли інвесторам і опалюється друга міська лікарня, шоста гімназія та п'ятдесят дев'ятий дитячий садочок. От. Переваги очевидні, тому що опалення вже запущено, це дешевше, чим подають інші виробники тепла, Полтаваобленерго чи ка ве ес зе. І ще одна перевага, яку ми тільки що побачили, що можна листя спалювати на території лікарні і теж економити на вивозі листя.
Позитив в тому, що це все швидко робиться автономно, не треба очікувати якихось дозволів. Прийшли, дрова вкинули, розпалили і вже впевнені, що через дві-три години у нас вже буде тепло в самих палатах.
Індивідуальна котельня у поточному році розпочне працювати і в районі так званого медичного містечка. Зараз там завершуються ремонтні роботи і вже невдовзі третя, п'ята дитячі лікарні та медичний коледж перейдуть саме на опалення від цього джерела тепла.
На сегодняшний момент заканчивается работа по подключению в третьей больнице медколледжа и пятой городской больницы к нашей, к нашей системе отопления. Работы проводились все лето, потом здесь только часть работ, которые, есть много работ, которые уже сделаны, которые не видно. Но планируем закончить, наверное, Ну, понедельник, вторник где-то на, на, на вот эти. Вот. Ну, разрешитель, разрешительные документы все готовы. В принципе, мы готовы с первого числа как бы полностью брать на себя э, отопление вот этих выше, вышеназванных объектов.
Крім заощадження, перехід на альтернативні види опалення ще й убезпечить Кременчук від несподіванок газового ринку та забезпечить гарантоване тепло у будинках кременчужан. Сьогодні о десятій сорок п'ять до рятувальників Кременчука надійшло повідомлення про небезпечну знахідку – снаряд часів Другої світової війни. На місце події терміново виїхали правоохоронці, рятувальники та наша знімальна група.
Снаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри був виявлений на відкритій ділянці цеху експлуатації локомотивного депо «Кременчук» під час земляних робіт з прокладання нової залізничної колії. Ця знахідка на території депо не перша. Імовірно, під час військових дій тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років боєприпаси перевозилися залізницею, або ж на місці локомотивного депо розташовувалася артилерійська батарея. Такі снаряди були на озброєнні радянських військ. На місці події працювала оперативно-слідча група міліції та піротехнічна група рятувальників. У дві тисячі п'ятнадцятому році це вже сімдесят четвертий випадок виявлення вибухонебезпечних предметів на території Полтавської області. У Кременчуці таких випадків зафіксували більше десяти.
Хочу обратиться к жителям города Кременчуга. Если вы обнаружили такой предмет, ни в коем случае не принимать никаких действий. Э, Этот предмет по мере возможности о- о- обгородить э, какими-то э, з- з- ну, в виде заборчика, в виде, э, перезвонить в службы сто один, сто два, э, а дождаться, э, если есть возможность, группу, э, оперативную группу милиции. После этого, э, если информация подтвердится, э, на место происшествия выезжает э, пиротехники главного управления, и этот предмет изымается и за пределами го- города в специально отведенных местах взрывается.
Завтра у Кременчуці відбудеться генеральне прибирання осені дві тисячі п'ятнадцять. О десятій годині свідомі кременчужани вийдуть у свої двори для того, аби спільно зробити Кременчук найкращим містом в Україні.
Небайдужі кременчужани прибиратимуть у своїх дворах, фарбуватимуть лавки та дитячі майданчики, висаджуватимуть дерева та кущі, упорядковуватимуть території. Зібране у дворах сміття та опале листя мають оперативно вивозити комунальні служби.
Зазвичай на суботниках збирається велика кількість сміття, і ми рекомендуємо усім учасникам суботника звозити, приносити сміття до таких контейнерних майданчиків для великогабаритного сміття. Якщо все ж таки вивіз сміття затримується, ми рекомендуємо кременчужанам повідомити про це комунальні служби, наприклад, зателефонувавши на черговий телефон ка те пе шістнадцять двадцять вісім два нуль три одинадцять або зателефонувавши на гарячу лінію міськвиконкому п'ятнадцять шістдесят три.
Організатори нагадують, суботник – це в першу чергу свято, свято чистоти і згуртованості. Тож із гарним настроєм виходьте поруч із сусідами о десятій ранку у свої двори.
Ще раз хочеться запросити усіх кременчужан завтра о десятій годині вийти у свої двори і зробити свій двір кращим.
Гасло цьогорічного суботника – «Виходь на суботник, працюй поруч».
Головне осіннє прибирання обіцяє бути наймасовішим заходом чистоти. Для участі у загальноміському суботнику зареєструвалося більше півтори тисячі ініціативних груп. І вже завтра усі ці люди вийдуть у свої двори, аби разом зробити наше місто чистим і охайним. Тож долучайтеся!
Отже, нагадую, загальноміське прибирання розпочнеться завтра о десятій годині. Зробити місто чистим – справа кожного. На суботник вийдуть пересічні кременчужани та керівники міста. Напередодні долучитися до загальноміського суботника запрошую усіх заступник міського голови Віталій Малецький.
Шановні кременчужани, дорогі мої земляки, запрошую вас приєднатися до загальноміського суботника, який відбудеться десятого жовтня. Суботник – це загальноміське свято. Це день, коли всі кременчужани виходять для того, щоб зробити наше місто кращим. В кожному дворі, біля кожного кременчуцького під'їзду зберуться небайдужі, зберуться ті, хто хочуть зробити наше місто кращим містом в Україні. Традицію загальноміських суботників в місті Кременчуці відродив Олег Бабаєв. У дві тисячі десятому році пройшов перший загальноміський оновлений суботник. Тисячі кременчужан вийшли в свої двори і показали, що вони громада, що ми сила, здатна об'єднати і здатна змінити наше місто. Запрошуємо всіх кременчужан десятого жовтня о десятій годині ранку на загальноміський суботник. Зробимо місто Кременчук кращим містом в Україні. Виходь на суботник, ставай поруч.
Громада звертається, влада реагує. На правобережжі за проханням мешканців ремонтують внутрішньоквартальну дорогу за адресою вулиця Червоноармійська, чотири А.
Під час одного з останніх об'їздів міста до першого заступника міського голови Віктора Калашника зі скаргою на жахливий стан ґрунтової дороги та відсутність тротуару для школярів звернулися мешканці мікрорайону.
У нас вот это вот здесь лужи постоянно. Вот школьники, вот как только дождик, они уже не могут заходить ни туда, ни сюда. Понимаете, вот у нас проблема вот эта.
Міська влада відреагувала. Доріжку до школи підсипали гранвідсівом. Ґрунтову дорогу вже прогрейдерували. Ями ліквідують та поверхню вирівняють з пологим нахилом в бік вулиці Республіканської задля водовідведення. Що стосується контейнерного майданчика для сміття, його перенесуть, щоб сміттєвози могли заїжджати з вулиці Шкільної.
Вот тут мы устанавливаем плиты сюда. Вот, и эти баки-контейнеры переносим сюда, вот в это место.
У рамках виконання програми енергозбереження будинок панельного типу п'ятдесят два дріб два на Червоноармійській було утеплено. Мешканці вже встигли гідно оцінити виконану у Ж К Х роботу, за що й подякували.
Я з цього будинку, сорок шоста квартира, дуже дякую. Я живу тут із сімдесят, з января сімдесят четвертого року. Велике дякую всім вам.
Утепленому будинку вже навіть заздрять люди, що живуть у домі, розташованому поруч.
Два дома настоящих, одинаковых. Люди одинаковые, Почему так сделали, что нам не сделали?
Потому что этот дом в этом году, а если этот дом на следующий год сделаем. Сделаем обязательно, одновременно же не сделаешь.
Користуючись моментом, з посадовцем поділився своїми проблемами і Михайло Данилович. Запросив першого заступника міського голови оглянути під'їзд будинку, де він мешкає.
Під'їзд у нас хороший ще. Я терплю такий. Ну тамбурок ніяк не терплю. Ну всім роблять, а нам не роблять. Пожалуйста, побеспокойтесь.
Надо записать тамбур.
Оцей тамбурок.
Ремонт в тамбуре. Там подъезд более-менее, а тут, конечно, вот заходишь, вот это на голову сыпется, видите, что делается вот тут.
А тут ну, так і сипеться, і переулок Красноармейский чотири.
На початку вересня у Кременчуці був оголошений конкурс перевізників на маршрути номер десять, село Лашки, міський ринок та сімнадцять, морська школа ПАТ «Укртатнафта». Засідання конкурсного комітету має відбутися дванадцятого жовтня. Сьогодні підприємство «Автоекспрес Плюс», яке надало документи на конкурс, презентувало шість нових автомобілів, що придбані на вимогу міської влади, аби оновити автопарк.
Ці автомобілі підприємство «Автоекспрес Плюс» придбало за кордоном. Вони вже попрацювали на маршрутах від п'яти до семи років. Ціна одного авто коливається від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч гривень. Автівки обладнані джі пі ес-навігаторами і кондиціонерами. Та за технічними характеристиками вони суттєво переважають автомобілі, які зараз обслуговують маршрут.
Основным критерием выбрать это две двери, и чтобы, ну, так как он был не обладнанный, он был чистый пассажир, и вписанные в техпаспорт стоячие места, так как на сегодняшний день у нас со спринтерами есть, ну, много нюансов. И основным из условий конкурса на один объект идет на одно транспортное средство, обладнанное для инвалидов.
Уже есть бесплатный Wi-Fi в некоторых автобусах, и в остальных бесплатный Wi-Fi будет еще установлен. Установлены джи пи эс во всех автобусах. То есть все делается для комфортности перевозки пассажиров.
Оригинальные автомобили, чистый пассажир, лучше для пассажиров, как бы, для жителей города Кременчуга. Ну и водителю, конечно, удобнее ездить. Плюсы есть, многие плюсы, кондиционер уже. Оборудован для все для людей.
Перевізники планують найближчим часом придбати ще один автомобіль, обладнаний пандусом, і вже тоді скласти прийнятний для пасажирів графік руху. До речі, до кінця року керівники автотранспортного підприємства обіцяють оновити автопарк щонайменше на двадцять відсотків. Нагадаємо, що засідання конкурсного комітету має відбутися дванадцятого жовтня.
одинадцятого жовтня – День художника України. Напередодні цього свята наші журналісти зустрілись із відомим кременчуцьким майстром пензля Сергієм Брильовим, чиї роботи прикрашають вулиці Кременчука. Про сучасне мистецтво, що виходить за рамки виставкових зал, у наступному сюжеті.
Сергій Брильов не любить про себе багато розповідати. Художник переконаний, краще коли говорять люди і оцінюють його мистецтво, а оцінювати є що.
Мені подобається це наш Тарас Григорович Шевченко, Патріот, письменник дуже гарний, гарні вірші писав. Але якби його трошки не портили, то було все добре. Мені дуже подобається сучасне мистецтво, саме ось таке. Я за патріотизм в Україні.
Відоме графіті Тараса Шевченка вандали псували кілька разів, та художник пообіцяв знову відтворити малюнок. Окрім того, митець створив портрет жінки на стіні житлового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Щорса, сімдесят. Хто ж ця таємнича незнайомка, Сергій воліє тримати у секреті.
Захотел сделать э, портрет человека, который, э, ну вот, ничем, возможно, э, ну, возможно, он тоже, скажем, в своем плане выдающийся, да, э, но э, неизвестный, скажем, э, широкой части людей, то есть э, там это неизвестный там политик, музыкант. Я выбирал фотографии выборочно разные, и вот в данный момент остановился на одной из э, вот э, такого плана фотографий, которая, на мой взгляд, показалась удачной.
Стіна багатоповерхівки перестала бути звичайною стіною. Завдяки гостромислу вона перетворилася на один із видів сучасного мистецтва, що називається поп-арт.
Почему выбор стены еще был? Потому что э, стена, во-первых, э, серая, и хотелось использовать ее вот, вот этот вот природный цвет, э, чтобы вот, скажем, э, вот этот вот основной э, ужасный <laughs> индустриальный пейзаж, он все-таки э, как бы мягко нарушался, то есть э, не так, может быть, э, ну там внезапно, да, там какими-то яркими цветами. Поэтому я даже взял, ну, вот цвета больше э, такого вот э, сероватого, сероватых таких вот, э, сероватой гаммы.
Тутешні мешканці також ламають голову, чий же це портрет, та дякують майстру пензля за його творіння.
Красиво, только многие говорят, что это Леся Украинка, а мы не согласны, что не похожи.
Вот это хорошо, когда есть такие мнения.
Украшайте наши дома, да, чтобы было красиво и веселее людям на душе и радостней.
Спасибо большое.
Художня творчість вона як дзеркало, яке відображає відчуття часу, душу та настрій простих і незвичайних людей. Тому у першу чергу сучасний митець повинен мати не диплом художника, а чуттєве сприйняття світу, вважає гостромисл.
Это, в принципе, люди как э, спасатели или люди как герои, э, вот, которые, в принципе, как бы, ну, вот, выносят своими произведениями, э, можно сказать, э, вот они показывают, характеризуют э, социальный вообще вот, э, быт э, людей, э, все, что происходит в стране, какие-то свои внутренние переживания в зависимости от ситуации, э, ну, в стране каждого человека, каждого художника.
Роботи художника можна побачити й на вулиці Чкалова. Там на паркані відображені портрети відомих українських письменників. І це ще не вся творчість Сергія Брильова. Художник відзначає, що й надалі продовжуватиме прикрашати Кременчук фарбами.
Я патриот своей страны, и э, в любом случае э, хочется развивать э, современное искусство э, в стенах э, даже, ну, не только даже нашего города и Украины, а и вообще по всему миру. Пускай о Кременчуге узнают везде.
Напередодні Всеукраїнського дня художника Кременчуцькі новини вітають усіх митців Кременчука та бажають їм успіхів і творчої наснаги.
На вихідні синоптики обіцяють малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний два-три метри на секунду. Температура повітря вночі від одного до чотирьох тепла, вдень шість-вісім. Плідно та натхненно попрацюйте, а потім відпочиньте у вихідні дні, і нехай все у вас буде добре.